Ці кадри зафільмували камери відеоспостереження одного з торговельних центрів у Запоріжжі. На ньому видно, як жінка лупцює маленького хлопчика. Жінка наносить кілька ударів у тулуб спочатку руками, потім починає бити ногами. Хлопчик добряче отримує у спину. Схожі удари у професійному спорті називаються лоу-кік, але на цьому відео не суперники на ринзі, а мати з власним сином в дитячому центрі. Ця жінка – одна зі співробітників дитячого центру. Вона попросила не показувати її обличчя. Каже, початку побиття не бачила, але почула крики.
Я услышала уже крики. Крики услышала и поднялась. Уже ребенок лежал на полу. Она его уже, так сказать, добивала. И подбежала сначала первая мама, которая сидела здесь за столом. Она первая подошла и ее, ну, как бы отодвинула. Ребенок к ней рвался. Потом подбежала моя сотрудница, сменщица. И, ну, мы вместе работали в этот день. И она начала ребенка забирать. Ну, она там не то, что там дальше хотела его там лупить. Но она сказала: заберите его от меня, ну, такого плана.
Співробітники дитячого центру кажуть, ця жінка приходила сюди з власним сином неодноразово, втім агресії раніше не помічали. Того дня викликали поліцію. Саме по приїзду правоохоронців запал агресії жінки звівся до мінімуму.
Ну, взволнована, конечно. Но когда приехала полиция, она уже была абсолютно спокойна. Она спокойно разговаривала с ним. Она кричала. Ну, нелицеприятные слова, скажем, мама так не должна себя вести.
Співробітники центру відпочинку кажуть, хлопчик поводив себе по-чоловічому, хоча й добряче злякався агресії з боку матері.
Ребенок к ней бежал. Но он не плакал абсолютно. Конечно, все были обескуражены, все наши сотрудники были обескуражены. Ну, просто люди как-то даже, наверное, и не поняли, это все так быстро произошло.
Пізніше в мережі з'явилася інформація, нібито ця жінка веде власний відеоблог, а його тематика стосується, тільки но вдуматись, виховання дітей. Подейкують, що в цієї жінки двоє малих, а буквально за кілька годин після розголосу побиття дитини жінка записала відеозвернення з наступним меседжем.
Я тоже живой человек. И представьте себе, что иногда я тоже выхожу из себя и психую, и даже иногда бьюсь головой об стенку. Я не скрываю этого, что психи меня <laughs> периодически бьют. А вас не бьют? Если вы тот счастливый человек, который ни разу не накричал на ребенка и ни разу его не ударил, я очень горда за вас и прям перед вами склоняю свои колени, но я, к сожалению, не такой человек. Я могу и накричать, и дать по заднице, и сделать замечание. Но вот такая я.
Мовляв, такі дії з власного боку – це лише елемент виховного процесу, а на те, що здали нерви, є свої причини.
Считаю, что это дурная тема для обсуждения. Лучше туфли обсудить или трусы, чем как бы какие-то конфликтные ситуации, потому что естественно, что эта ситуация была причина, и она совсем не в Виталике, просто не хочется своими проблемами никого грузить.
В той же час запевняє, з хлопчиком все добре.
Пожалуйста, не переживайте, ребенок без синяков, сытый, накормленный.
Відео вже бачили працівники соціальних служб.
На сьогодні актуальний закон про попередження домашнього насильства. Те, що ми бачили, і жінка не змогла Зібрати свої власні сили, да, і якось перемогти над собою в закладі, де перебували інші діти, були такі ж самі батьки, були працівники. Тобто це, ну, насамперед, це могло бути заподіяно дійсно, по-перше, шкода дитині, те, що вона зробила, але з ноги ударити дитину – це вже неможливо.
Побачили відео і психологи. Від дій матері просто отетеріли.
Когда самый близкий человек проявляет по отношению к ребенку жестокость и немотивированную агрессию, это наносит вред гораздо более существенный, чем просто временное испорченное настроение или синяк. Это рана длиною в жизнь.
В деяких випадках, запевняють психологи, в агресії з боку близьких дитина може відчути проявлення їхньої слабкості. Є вірогідність, що цей інцидент може мати негативні наслідки для цього хлопчика у майбутньому.
Подобные случаи, они это доверие подтачивают, и человек уже во взрослом возрасте может быть не способен к близким доверительным отношениям, потому что может быть сформирована связка, что от близких можно ожидать подвоха, что близкие отношения могут обернуться болью или какой-то такой сложной ситуацией.
Працівники управління у справах дітей вже звернулись до поліції. Запевняють, жінка повинна відповісти за скоєне.
Треба розшукати цю жінку обов'язково і треба її попередити. І, можливо, моя думка, відповідно скласти протокол. Ця жінка повинна відповісти за свої дії.
Відповідно до закону, жінці загрожує адміністративна відповідальність, штраф у 120 гривень. Коли її розшукають, родину візьмуть на контроль.
По-перше, ми її візьмемо на облік, це буде облік саме дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І далі ми будемо контролювати цю родину. Якщо будуть якісь зміни в худшу сторону, ми будемо її попереджати, навіть розглядати такий випадок, що ми будемо дітей забирати від родини на певний час для того, щоб мати могла переоцінити своє життя.
Валерій Калитан, Віталій Подолян, TV5.